А їдемо, я вам покажу виробництво, яке робить чотириста одиниць меблів для немовлят. Ліжка і комоди. Поїхали. Що, йдемо, вам покажу наше виробництво. Це у нас склад готової продукції, але тут гроші не заробляються. Йдемо, покажу там, де стоять верстати і де саме заробляються гроші. Йдемо за мною. Йдемо в самий кінець, але трошки покажу. Тут у нас зал шпонування, у нас є гільйотина, прес, купер для зшивання шпону. Тут ми е, попередньо збираємо наші вироби і пакуємо. Також у нас тут стоїть ЧПУха лазерна, на якій ми робимо різні вироби. Заходь. Це наш грязний цех, ми його так називаємо, тому що тут шумно і більше пилі, ніж в остальних наших цехах. Тому що тут обробляється деревина, робиться заготовка. Обережно, Богдан, обережно, обережно, тому що у нас тут стоїть форматка. От так от міг оператор трошки вдаритись. Так, що почнемо з самого кінця, точніше з самого початку, бо там починається процес обробки деревини. Пішли. Обробка деревини в нашому випадку починається саме з сушки. Якраз є можливість гарненько вам її показати. Богдан, покажи, он, бач, зверху вон там є вентилятори, які створюють потік теплого повітря, який буде проходити через штабель. Нагрівається воно, це все в нас за стіною є котельня, там є великий потужний котел, ось в якому нагрівається вода, і по цих радіаторах повітря нагрівається. Чому в нас зараз тут тирса? Тому що у нас в понеділок має бути машина, яка буде забирати наші відходи, саме тирсу, на виробництво пілет. Ось так ми маємо запакувати, покажи, Богдан. Тому, поки сушка вільна, ми вирішили використати це приміщення для того, щоб там постояла трошки наша тирса. Отак стоїть у нас вже готова суха дошка. Покажи, Богдан. Це ворота від сушки, від сушильної камери. Покажи ворота. Сушильну камеру ми робили самі. За кресленнями, звісно, заводськими. Коли ми її будували, особливо грошей у нас багато не було, тому ми кулібили. Ворота теж копіювали заводських камер, покупляли оті вентилятори. Радіатори біметалеві самі зробили. Купили тільки трубку, знайшли зварювальника, який нам зварив це все за нашими кресленнями. Получилась така сушильна камера. тридцять кубів необрізного матеріалу влазить. Обрізного, обрізного влазить сорок кубів.
Габарити п'ять двадцять, максимальну довжину ми можемо сушити. І висота, по-моєму, чотири п'ятдесят. Я вже не пам'ятаю, бо це було дуже-дуже давно. Через ці ворота, які потрібно замінити, мені вони не подобаються. Зараз вже є більш сучасні ворота, але ще вони не замінені. Потрапляє дошка в наш цех. Покажи, Богдан, багатопил. Огам. Огляд на ці всі верстати, я думаю, буду робити окремими відосиками. Зараз завдання показати загальний вигляд зі всім, як він є. Це робочий цех. Тут не просто проводяться відеозйомки, тут люди працюють, тому пробачте за те, що не прибрано. В п'ятницю хлопці працювали, скільки могли, тому трошки не встигли прибрати. На кожному виробництві має бути Сталлоне. Це чувак, який може переставляти великі-великі вантажі. У нас це Toyota вісімдесят п'ятого року, старша за мене, але досить доб-, добре працює і справляється зі своєю роботою. Піднімає півтори тони ваги. Ми нею загружаємо сушку, вигружаємо дошку, як до нас приїжджає. Ось, і так само тут робимо різні маніпуляції. От така от класна Toyota з подертою сідушечкою, але дуже-дуже нам допомагає. Одним з перших верстатів, які я придбав в своєму житті, з потужних верстатів, це такі, що силові, це був саме от чотирьохсторонній, ось цей ес це ем, перший, який ми придбали. Був казус, як ми його вигружали, ми його перевернули. Бачите, от поламана оця от штучка, тому що в нього центр ваги зміщений під цю сторону. А ми ж неопитні, думали, роклу візьмемо, затягнемо в цех. Ще не цей. У мене був інший цех, який я орендував, там не було класної підлоги. І по камінчиках ми його думали, запхаємо. Коротше, перевернули. Так не робіть. На жаль, з відео і фото з тих часів в мене не лишилося, але в пам'яті дуже запам'яталося, що ми його впали. Якби це відео тоді я зазняв, повірте, там був би мільйон переглядів. Ну нічого, він особливо не пострадав, окрім цього захисту, шумозахисту. Е, нічого більше не пострадало, е, і він досить добре працює. Це з останніх верстатів, які ми придбали, ес це ем, шліфувально-калібрувальний верстат з утюжком. В нас тут стояв інший верстат, він у нас поламався трошечки, і ми все-таки вирішили, що настав час його замінити. Тому ось цей ес це ем у нас придбаний недавно, дуже класний, поки що він нас влаштовує, недоліків ми в ньому не виявили. Але ми на ньому працюємо там буквально два чи три місяці останніх, тому, можливо, ще і не вияснили про недоліки. Зараз дуже класно мене влаштовує, шліфуємо от ось так, ось такі от щити, заготовочку. Бачите, да? Так, далі по руху цеху у нас іде, е, фрезерний Ч П У, ось такий від M-Touch. Теж, бачите, у нас в п'ятницю при-, прибирання не було, тому всі верстати запилені, грязні, з відходами. Ну, працювали допізна, тому довелося ось так. Давай, Бодя, ще на цю сторону покажемо ось таку от торцовочку. Це саморобні, колись у нас, е, в місті було виробництво деревообробне, і вони такі торцовки робили самі. Е, воно закривалося, я звідти придбав два таких верстата, одним користуємося, один в мене стоїть в складі.
Ще один гігант, який класно працює і нас дуже виручає, це є фрезер Філдер. Ну, я верстатів купував нових дуже мало. Цей також купував бушним, але дуже в класному стані. Він двадцять другого року випуску з електронним підйомом фрези. Також є фреза, ну, вал під пальчикову фрезу і є вал під насадні фрези. Докупив до нього автоподатчик. Ось там у нас стоїть ще далі торцовочка, циркулярка Holzmann. Е, купляв новою, ну, скажімо так собі. Так собі. Мало користуємося, деякі такі операції робимо. Е, можливо, я її буду продавати. Далі в нас іде форматка ес сі ем, теж придбали недавно, в нас була інша. Купили ось таку з електронною лінійкою. Оця от лінійка від'їжджає. Но останнім часом вона у нас поламалася, тому зараз я вам не покажу. Е, чекаємо фіксика, який приїде і нам її поремонтує. Далі в нас іде отакий от верстат довбальний на дві сторони. Ось такий верстатик. І за ним там стоїть в куточку шліфувальний верстат з осциляцією камер. Присадку ми робимо на ось таких сверлильно-присадочних верстатах. Один новенький придбали на двадцять один шпиндель, а цей вже дуже-дуже давно старенький верстат, але без нього не обійтися, тому що на ось тому новому верстаті не всі присадки ми можемо зробити. Тому ось цей такий залишили. Опалюємо ми цей цех дровима від того котла, що гріє сушильну камеру, а обігрів от за рахунок таких от вулканів. На оцей великий цех, на цей зал, у нас стоїть два вулкани, які один з одного боку, другий з другого боку, які повністю нагрівають цей цех, і тут зимою дуже комфортно працювати. В середньому ми тримаємо вісімнадцять градусів. Хлопці кажуть, що це комфортна для них температура. Йдемо, покажу нашу малярку. Тут в нас передмалярне таке зберігання, передмалярне. Е, сюди звозимо матеріали, які вже підготовлені, деталі, які підготовлені до малярки. І так от є склад заготовки, покажи, Богдан. Це те, що потребує малярки. Так, сама малярка знаходиться ось там, в тих дверях. Так. Тут ми сушимо наші вироби. Такий спеціальний е, козел ми його <laughs> називаємо. На ньому вішаються вже готові сухі вироби. А ось така малярочка. Витяжна шафа, пульверизатори. Малярку нам трошки замала, це на одне робоче місце. Хочемо зробити на два робочих місця, тому трошки буде реконструкція малярки в подальшому. Тож відосики буду знімати, показувати, тому підпишіться, щоб не пропускати. Повернулися ми в збиральний цех. Ось тут у нас стіл, де працівник прикручує фурнітуру і пакує готові вироби. Так, що в нас ще тут вам є, щоб показати? Давайте ще покажу такий от збиральний стіл.
Тут пневмоприжими, можна викласти заготовку, якщо треба, і збирати там. Чи на шканти, чи на пази, на чопики, хто на що збирає. Дуже класна річ. Такий в нас цех є. Там ще в мене є кабінет, де я працюю, де пишу програми на ЧПУхи і веду там різні обліки, всякі такі штучки. Е, огляд на, окремо на кожен верстат буду знімати пізніше. Якщо комусь щось цікаво, щоб показав раніше, пишіть в коментарях, що там зазніми на те, зазніми на те. Буду знімати, показувати. Або, якщо не будете писати, в процесі вже буду е, мати натхнення, буду розказувати про ті чи інші верстати. Ставте лайк, якщо вам сподобалось.